Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як дорослі дівчата виявились не такими вже дорослими та зрілими. Адже справа у тому, що проєкт планують закривати. Що стало тому причиною? Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
По старій добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Останнім часом на нашому каналі забагато моновипусків, але як є, несеться і несеться. І нова свіжа порція ранкових чуток прямо з печі від наших кошенят я вирішив випустити як окремий моновипуск, не е, інтегрувати цю тему в загальні плітки, тому що занадто гаряче, занадто пристрасно і цікаво буде поспостерігати. Адже справа в тому, що після цього відео я хочу подивитися, як буде на випередження працювати команда Полякової і Марії Єфросиніної, наскільки вони зможуть викрутитися із даної ситуації. Отже, яким здивуванням стало для команди проєкту «Дорослі дівчата», що люди тепер залишаться без роботи. Як виявилось, <laughs> на превелике здивування для команди проєкту, їм повідомили, що дорослих дівчат будуть закривати.
Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально.
Для глядачів повідомлять банальну фразу типу «Проєкт себе вижив, немає про що поговорити, за ці роки ми вам дали максимальний максимум», при цьому ніхто ж не буде знати, що там відбулося насправді. Звичайно, окрім нас, адже наші кошенята є скрізь і всюди. І коли Оля з Марією вважають, що немає наших хвостиків серед їх оточення, <laughs> дорогенькі мої, як же ви помиляєтесь. Сьогодні прям мега, мега, мега дуже гарячий інсайт від перших рук, від перших хвостиків. Значить, якщо ми повернемося з вами до витоку історії, Перший випуск «Дорослих дівчат» з'явився на YouTube-каналі Марії Єфросиніної третього вересня дві тисячі двадцять першого року. На сьогоднішній день перший випуск набрав два мільйони сімсот п'ятдесят п'ять тисяч чотириста тридцять два перегляди. За ці три роки шоу стало по-справжньому домашнім та улюбленим для сотні тисяч жінок по усій країні. Чи можна сказати, що дорослі дівчата виконують важливу соціальну функцію? Я вважаю, що так. Це шоу допомогло дуже багатьом людям розібратися в собі, вирішити якісь свої проблеми. Тут рушійною силою була, звичайно, що Оля Полякова, адже Марія без Олі, знаходячись на Ютубі до початку цього шоу, тикалась, микалась, знімала свій екзамен, робила що завгодно, аби привернути увагу, але жоден кейс так не спрацьовував, як тандем з Поляковою. І, відповідно, коли в цьому шоу один із елементів відпадає, навпаки, замінюють на когось іншого, воно не буде працювати. Це особлива синергія, як зараз це відбувається між Птушкіним і Кацуріним, між Спартаком Суботою, господи прости, і Женею Яновичем. Тобто такі мечі, вони або є, або немає. Все. І замінити вкрай тяжко на щось подібне або схоже. Отже, давайте я тепер зачитаю хронологію повністю, а ви посмакуєте разом з нами цією історією, адже поки що вона в закритих джерелах, про це майже ніхто не знає, ми працюємо на випередження. Друзі, я вам хочу нагадати про важливість зборів. Ви знаєте, якою ціною і як складно дається нашим захисникам та захисницям боронити нашу Україну. Саме завдяки цим людям, саме завдяки їх сміливості, стійкості, у кожного українця є можливість просинатися в безпеці, наскільки це можливо. Я вас дуже хочу попросити долучитися до важливого збору. сімдесят восьма бригада Д Ш В потребує вісім пар колес. Колеса дуже швидко зношуються на автівках і немає на чому їздити. Хлопці закривають власним коштом те, що вони отримують із заробітної плати на ремонт автівок. Я вас дуже прошу, не залишайтеся байдужими, долучіться до цього збору. Кожна копійчина має значення. Усі посилання на збір Монобанка в описі під відео та в закріплених коментарях. Як тільки но ми з вами назбираємо кошти, я обов'язково в нашому телеграм-каналі надам звітність та відео. Кожного дня впродовж тижня буду вам нагадувати на цей збір. Нехай донати стануть невід'ємною частиною ваших традицій.
Проєкт «Дорослі дівчата» на межі закриття через серйозний скандал між Єфросиніною та Поляковою. Справа у тому, що проєкт попередньо закривається. Марія Єфросиніна не хоче ризикувати репутацією через мовчання щодо скандалу довкола Полякової. Марія заявила Олі про те, що повинна щось озвучити. Оля була категорично проти. І тут, як грім серед ясного неба, Марія говорить, пряма цитата: «Я не могу молчать». Полякова у відповідь: «А сестре же своей ты молчишь?» А я нагадаю, для довідки, хто не в курсі, або хто пропустив, або хто живе в печері, Ліза Ющенко, рідна сестра Марії Єфросиніної, мешкає в Московії, живе в Росії, як нічого не бувало, ніяк тему війни не коментує. При цьому Марія говорить про те, що між ними пробігла чорна кішка, і вони не спілкуються, але як подейкують в колах кошенята, ще й як спілкуються російською, все у них чудово, любезничають, обожають друг друга і з задоволенням бачаться десь де-інде на нейтральній території. Тому, Машо, ну, кошенята багато чого знають з твого життя. І пішла коса на камінь. Жінки не знайшли спільної мови і прийшли до того, що проект закриватимуть. Для глядачів озвучать, що дорослі дівчата себе вичерпали. Гарненько так упакував, тому що наше кошеня просто на хвилі емоцій мені це все зливає, розповідає. Я це так причесав, щоб виглядало гарненько. Я знаю, що нас переглядає дуже багато людей, і Марія в тому числі, і Оля. Ну, вибачте, хотіли зберегти секрет, потрібно тримати це якось більше в залізних руках, як то кажуть, щоб інформація не витікала. А тут ви, вибачте, посралися між собою, а ми вже в цей вечір знаємо всі подробиці. Так от, я вважаю, що даний випадок, даний кейс є абсолютно показовим. В шоу-бізнесі не існує дружби. Якщо хтось зашкварився, зафакапився, і скільки б ви років там разом не приятелювали, кожен буде пектися виключно за свою дупу. І ніхто не буде цікавитися тим, а як тобі можна Олю допомогти, а як можна тебе, Олю, підстрахувати, а як можна, Олю, нам подумати над тим, що ми в наступному випуску «Дорослих дівчат» скажемо, бо будуть запитання. Ну, тобто знайти певний компроміс і дискусію. Ні, цього не буде. Тому що в шоу-бізнесі, наголошую ще раз, дружби не існує. Перепрошую за мій голос, довго відновлююсь після того самого вірусу. Ви зрозуміли, про що я говорю, коронований вірус. Підбираю слова, тому що дуже багато обмежень на сьогоднішній день з'явилося на Ютубі, так що вибачайте, вже як є. Повертаючись до Полякової та Єфросиніної. Дружили, дружили, сіли, балакали і знову заплакали. Тому Будемо спостерігати. Як я вже сказав попередньо, мені дуже цікаво, як Оля і Марія зараз гратимуть на випередження, чи випустять вони заключний випуск, ну, скоріше за все, він буде. Можливо, вони якось будуть тягнути цю лінію тепер, адже злили їх наміри, потрібно ж показати протидію, показати, що ні, у нас все окей. Можливо, знімуть там ще два, три, чотири, максимум п'ять випусків. Це зараз ми з вами фантазуємо в позитивній ретроспективі. І після цього все одно все закінчиться, тому що чорна кішка пробігла, знаменників не знайшли, а дружби вже тієї немає. Відповідно, в кадрі вони не зможуть між собою так приятелювати і робити ось цю лайтову атмосферу, яка була до е, скандалу у дорослих дівчатах. Тому такий у нас ексклюзив від наших кошенят. Е, не знаю, можливо, когось засмутив, можливо, хтось взагалі не здивований. Давайте поспілкуємося, хочу почути ваші думки. Не забувайте підписуватись на мій чудовий Telegram-канал. Ми активно там зростаємо, невід'ємна частина нашого пліткового життя. Не забувайте донатити потрібні колеса нашим хлопцям та дівчатам на передову. Не буде колес, не зможуть нормально евакуювати, зберегти життя нашим захисникам та захисницям, виконувати бойові завдання. Тож, будь ласка, не ігноруємо збори. У нас останній тиждень залишився, коли потрібно закрити саме цей збір. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Я не прощаюсь. До зустрічі у наступному випуску, який виходить кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Адже людина інколи треба відпочивати хоча б один раз на тиждень. Слава Україні! Разом до перемоги!